Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено стягненню коштів, які були заблоковані банком, ніби у зв'язку з порушенням фінансового моніторингу, у зв'язку з порушенням якихось нормативів. Такі випадки трапляються дуже часто, ви до мене звертаєтесь. І от я сьогодні вирішив записати таке відео з посиланням безпосередньо. От нещодавно ми отримали рішення Верховного суду. Правда, два рази прийшлося йти в Верховний суд, це третій раз. Все ж таки встановили, стягнули кошти з Приватбанку, який незаконно зупинив операції, потім списав ці кошти. Тут взагалі така ціла, ну, дуже цікава історія. Навіть було фейкове якесь е, виконавче провадження, за яким кудись списали ці кошти, якого взагалі не існувало. Ну це, знаєте, цілий детектив. Ну, стосовно цього рішення, ви зможете з ним ознайомитись в мене в телеграм-каналі, тому підписуйтесь на YouTube мій, підписуйтесь на мій TikTok. В шапці TikTok і в YouTube під відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, де зможете знайти безпосередньо посилання вже на це рішення. А зараз більш детально я вам просто хочу розповісти щодо зупинення фінансових операцій. В старому законі про запобігання та протидії легалізації, в новому законі, там була сімнадцята стаття, тут двадцять третя, я вам вже дам посилання в телеграм-каналі на більш нову, ну, на діючу редакцію цього закону, статтю двадцять третю, чітко передбачено. От в цій статті двадцять третій, пункт десятий, я вам зачитаю, що суб'єкт первинного фінансового моніторингу поновлює проведення фінансових операцій, ну от якщо він там їх зупинив, третього робочого дня з дня зупинення фінансової операції у разі неотримання суб'єктом первинного фінансового моніторингу протягом строку, передбаченого частиною першої цієї статті, я вам зараз скажу, рішення спеціального уповноваженого органу про подальше зупинення операції. Що стосується строку, то в частині першій прямо зазначено, що суб'єкт первинного фінансового моніторингу, що здійснює або забезпечує здійснення фінансових операцій, має право зупинити здійснення таких операцій, якщо вони є підозрілими, то зобов'язаний зупинити такі фінансові операції у разі виникнення підозри, що вони містять ознаки вчинення кримінального правопорушення. У день зупинення повідомляє спеціально уповноважений орган в установленому порядку про таку фінансову операцію і учасників та про залишок коштів на рахунках клієнтів у відкритому, і, відповідно, зупиняє всі операції. Кошти у разі зарахування коштів на транзитний рахунок суб'єкта моніторингу про залишок коштів, зарахованих в межах сум, і таке зупинення фінансових операцій здійснюється без попереднього повідомлення клієнта на два робочі дні.
Спеціально уповноважений орган, відповідно, вже може прийняти рішення далі про розслідування, наявність відповідних причин, підстав, тобто формально не більше п'яти днів. Не більше п'яти днів ваші операції можуть бути зупинені. У разі, якщо нема відповідного рішення спеціально уповноваженого органу щодо незаконності цих операцій. У разі, якщо цього нема, вони повинні їх розблокувати і дати вам можливість їми користуватись. В такому випадку, якщо це фінансова установа не робить, ви вже маєте право звертатись до суду і стягувати і збитки, і самі кошти, і відсотки, і за шістсот двадцять п'ятою статтею Цивільного кодексу, тобто три відсотки річних індекс інфляції. Це ви маєте право робити. І, і фактично таким чином, якщо ви будете робити, то банки десятки разів подумають, чи варто таким чином грати. Звичайно, до того, як Приватбанк ще був державним, такі випадки дуже часто бували. Там ці кошти були, операції зупинені взагалі невідомо на який термін, такий, знаєте, нескінченний термін, і відповідь, що от тут у фінмоніторингу виникли питання. Однак при відповідних запитах виявлялося, що в принципі жодних питань і не було. Тому насправді законом чітко передбачений строк. І у разі, якщо вам фінансова установа розповідає, що там місяць, два, три, що вони там щось вирішують, все це незаконно. Ви маєте право вже на стягнення і збитків, і відсотків, і самих коштів, і все це суди повинні досить швидко вирішувати, тому що є вже відповідна і судова практика, включаючи і Верховний суд, і є прямі норми законодавства, саме от стаття двадцять третя цього закону, про який я вам говорю, я вам дам посилання про запобігання та протидію легалізації коштів, дам посилання в себе в телеграм-каналі, пункт десятий, яким чітко передбачені строки, в межах яких суб'єкт первинного фінансового моніторингу, будь то там фінкомпанія або банк, мають право зупиняти фінансові операції. Тому свої права треба захищати, знати про свої права. З огляду на це я вас буду просити поширити це відео, щоб люди знали, яким чином захистити, які норми закону застосовувати і куди звертатись з позовами. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю вам допоможемо. Поки на цьому все. Підписуйтесь, допомагайте Збройним силам. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, віримо в Україну. Все, все в наших руках. Тільки ми можемо врятувати власну країну і власну батьківщину. Ніхто інший за нас це не зробить. Пам'ятайте про це, коли слухаєте всіляких бідось та поганців. Рухаємось до перемоги. Слава Зе Се У і слава Україні! До зустрічі!